Всім привіт, чуваки! Ось і закінчується двадцять четвертий день трейдингу, і ситуація зараз така, що після проливу ціни вверх е, в понеділок м, в нас сформувалася така ніби, ну, низхідна поки що структура. От, е, ми очікуємо якусь корекцію по-любому. На чотирьох годинці в нас сформувалося два імбаланса. Ось цей перший, ось цей другий. От, е, дивіться. По першому імбалансу. Я думаю, що ціна до нього по-любому прийде ем, і, можливо, навіть прошиє. Тому, в принципі, десь треба чекати, як, як сказати, треба чекати або повного прошиву імбалансу, потім злому структури на висхідну, або чекати, поки цей імбаланс, е, поки, ну, до цього імбалансу дойде. От коли вже до цього імбалансу дойде, то я думаю, що ціна вже піде вгору. Ну, мала би принаймні піти. Тому я, в принципі, закинув отаку от сітку Fibonacci, провів лімітку на середину O T E. Стоп поставив, ну, десь далеко, типу, ну, трохи далеко за нульову коре... за, ну, за нульову корекцію, да. Е, ну і тейк я поставив, в принципі, одразу ж сюди. От, чому я так зробив? Е, тому що, по-перше, тут, от на ціні шістдесят вісім тисяч шістдесят вісім тисяч п'ятсот е, зараз дуже багато ліквідацій. Е, це можна подивитися на, я вам скажу, на, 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 на Liquidation Heat Map. Ось. Зараз така у нас. Ось, блін, ти його. Ось. шістдесят, та, шістдесят вісім тисяч п'ятсот, дуже багато ліквідацій у нас є. Я думаю, ціна також піде за цими ліквідаціями. До речі, корисна ця мапа ліквідацій. CoinGlass R U Pro Futures Liquidation Heat Map. Нею можна користуватися як додатковий фактор, коли у вас, наприклад, два імбаланса і, ну, ви не знаєте, куди лімітку ставити. Чи вам ставити, типу, лімітку за, за ці ім... нижчий імбаланс, але менший. Чи вам ставити, наприклад, отак от лімітку.
Неясно, коротше, одним словом. <clears throat> Ем, по-любому, що треба чекати, і вже тоді вис- е, вже тоді відкривати якісь угоди або по маркету, або, ну, дивитися собі якісь лімітки, тому що так от зараз зразу неможливо сказати, що відбудеться. Давайте подивимося на п'ятнадцяту хвилинку. п'ятнадцята хвилинка, ну да, да. В принципі, теж і тут є імбаланс. І тут теж такий маленький імбалансик є. Так що що, ну чекаємо, в принципі, дев'яносто відсотків часу трейдер чекає, а от вже останні десять відсотків е, просто відкриває угоди і дивиться, як вони в нього йдуть. Так що отак от.